Вашому серцю.
Новий наступ за 90 кілометрів від Харкова. Президент України та верховний головнокомандувач повідомив про нові плани ворога. За словами Зеленського, Росія готується до спроби наступальних дій на північному заході від Харкова. Там збирається ще одне угруповання загарбників. І такі дії, каже президент, не схожі на готовність Путіна до діалогу, про що він на загал говорить.
Чи хоче Росія діалогу? Україна має найбільший у світі досвід обману з боку Росії на переговорах. Обману, який, зокрема, був прикриттям Росії для підготовки цієї війни. І саме тому потрібні глобальні зусилля. Саміт миру за участі лідерів, яких Росії не обманути. Разом зі Швейцарією ми готуємо такий саміт. Я звертаюся до лідерів світу, які поки що осторонь глобальних зусиль із підготовки саміту миру, до президента Байдена, лідера Сполучених Штатів, до президента Сі, лідера Китаю. Ми не хочемо, щоб так само, як ці книжки, згорів статут ООН. Сподіваюся, не хочете й ви. Будь ласка, проявіть ваше лідерство в наближенні миру. Дійсно миру, а не паузи між ударами.
І таких ударів росіяни завдали і у ніч проти неділі. Ворог запускав аеробалістику по Україні цієї ночі, а ще ракети та шахеди. Усі БПЛА та крилаті ракети збили сили оборони. Вибухи чули на Хмельниччині, Київщині, Дніпропетровщині, Вінниччині. У Жмеринці троє людей постраждали від російських безпілотників. 40 жителів евакуювали з будинків, куди впали уламки.
Ми прокинулися від того, що дуже сильний гул, ну, звук шахіда. Летів шахід, і ми тільки встали, тільки одягнули халати, і далі вспишка, волна, і да, повно диму, немає чим дихати. Ми собаку взяли, вибіжали. Де кицька наша, ми не знаємо, квартира. Жах, і не знаю, жах. Головне, що живі.
Окупанти не досягли вказівки Путіна створити так звану буферну зону на півночі Харківської області. Про це йдеться у звіті британської розвідки. Росіяни і далі наступають на Вовчанськ, однак місто контролюють українські сили оборони. Вони продовжують відбивати ворожі атаки. Окупанти намагалися прорватися на ділянці Стрілеча Глибоке, та сили оборони зупинили ворога на цьому напрямку.
На Харківщині сили оборони зупинили, звісно, ворога на напрямку Стрілеча Глибоке, успішно вибивають його якраз з тих позицій. На напрямку наступ був зупинений. Противник намагається насичувати ці напрямки технікою і живою силою, щоб якраз не дати силам оборони повною мірою перехопити ініціативу тактичну якраз на полі бою.
Звісно, ворог не полишає спроб прорвати оборону наших підрозділів біля Липців, Вовчанська, Тихі і Стариці.
Водночас у звіті британської розвідки йдеться, російські окупанти захопили село Бугруватка поблизу Вовчанська і намагаються загарбати переправу через річку Сіверський Донець. Це загрожує флангу і тилу українських захисників, каже розвідка країни-союзниці. Що зараз відбувається у Вовчанську? Багато ворожих дронів і багато обстрілів. Це ускладнює виїзд цивільних із Вовчанська та навколишніх сіл. Головний патрульний Вовчанського відділу поліції розповів, як відбувається евакуація. Військова адміністрація разом із волонтерами надають прихисток людям, які змушені залишити все.
26.05.2024 року. Проводимо евакуацію мирного населення з сел, які знаходяться неподалік Вовчанська. Але люди ще відмовляються їхати, бо поки ще тут не лінія фронту безпосередньо. Волонтери намагаються пояснити, що може бути потім уже запізно виїжджати.
А в тих селах, які вже стали лінією фронту, бійці ліквідовують живу силу росіян. Кадри вуличних боїв показали бійці РДК, які разом із силами оборони нищать тут окупантів.
Три человека вот так по полю, нахуй. Понял. Как и шли раньше. А, я наблюдаю. Видишь их? Да. Навали в сторону поля, навали в сторону поля. Мимо. Туда навали, хорошо, хорошо очень. Поставь носочки, навали, давай, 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 не бойся, нормально. Плюс.
Ганна Рибалка, 5 канал.
У Харкові розбирають завали після прильотів по будівельному гіпермаркету. Пожежу тут загасили лише о 8:30 ранку. І майже одразу рятувальники почали розбирати завали та шукати тіла загиблих. Уже відомо про 16 людей, яких убили перероблені російські каби. Криміналісти працювали всю ніч біля місця прильоту, збирали ДНК-матеріал у рідних, щоб ідентифікувати людей.
До спаленого епіцентру Дмитро прийшов у надії забрати вцілілі речі. Чоловік працював у меблевому магазині, має уламкові поранення та не чує на ліве вухо. Під час вибуху був усередині центру.
Был первый прилет, мы с напарником кричали, ну, мы легли на пол. Потом был второй, нас начало засыпать, ну, крыша упала, осколок. И потом уже мы встали вдвоем, начали ползти просто наобум на свет. И, ну, там все копоть, горит, все, ну, люди как И там мы пытались за собой их тянуть и вылезли на склад.
Будівля торгівельного центру зруйнована майже вщент. До частини, яка вціліла, правоохоронці запускають за речами по двоє працівників.
Що вдалося зберегти? Сумки, документи там, документи, ключі, все.
Пожежу у будівельному гіпермаркеті рятувальники гасили 16 годин. Зараз розбирають завали. Через велику кількість займистих матеріалів робота була надскладною. Площа загоряння становила 13 тисяч квадратних метрів.
Велике горюче завантаження, це і горючі матеріали, легкозаймисті матеріали. Вогонь швидко поширювався торговими павільйонами, на відкритій території також.
По торгівельному центру росіяни вдарили у суботу о 16-й. Два влучання у торгівельні зали заповнені покупцями та працівниками.
Влучання було біля продажу сантехніки і плитки. І переважна більшість робітників зараз не виходять на зв'язок, це з цих відділів.
За різними даними, у гіпермаркеті під час вибухів перебувало до двох сотень людей. 11 з них не вийшли на зв'язок. Вже за годину після прильоту до епіцентру почали з'їжджатися їх рідні.
Приїхала, мені тут син робить.
Син був. Чи є з ним зв'язок якийсь? Немає. Він приїхав просто як відвідувач, так?
Він робить тут.
Працює. Це, мабуть, один з тих, хто не виходить на зв'язок, так? Ви телефонували? І поки нічого. Що поліція каже?
Ждіть списки. Поки ще рано.
Після удару по гіпермаркету російські пропагандистські ЗМІ почали брехати, що їхня армія вразила склад з боєприпасами.
Квіти, дивіться, скільки людей, ні одного військового. Черги на касах, тому що почався сезон. Товару, полки в 4 етажа, все забито виключно товаром.
На місці прильоту цілодобово працює лабораторія. Криміналісти відібрали ДНК у близьких. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Місто зруйноване подекуди до самого фундаменту. Прифронтовий Оріхів окупанти свого часу обстрілювали керованими авіабомбами. У приватному секторі міста жодної живої оселі. Але в Оріхові досі живуть люди. І не лише живуть, працюють, доглядають за оселями і самим містом. Деталі від Ольги Калиновської.
Прифронтовий Оріхів зустрічає страшними руйнуваннями і життям, яке вирує серед пустки та руїн. Його епіцентр – міні-базар, який збирає у серці розбитого міста тих, хто мешкає тут, і тих, хто з довколишніх сіл приїжджає в Оріхів продати свій крам. Головний товар – продукти.
Мы так скупляемся, слава богу, люди работают. Ну, живем как живем.
А от
Живемо, виживаємо.
Ну, страшно, ну а якось виживати треба. Роботи немає. Що от продала, то й моє. Хоч на бензин, щоб хоча б їздити.
До Великої війни Зоя, хто мешкає в одному із сіл неподалік, щодня приїжджала в Оріхів торгувати. Після лютого 2022-го в місто не навідувалася, боялася.
І страшно ще після того у нас в нашому селі дівчонку вбило 18 років, дочка осталася годик.
А як?
Осколками. Прилетіло і осколками вбило. І мені страшно вже їздити.
Сьогодні вперше з початку повномасштабного російського вторгнення жінка приїхала сюди продавати черешню з власного саду. Кілограм ягід – 50 гривень.
Та Оріхов взагалі класний був. Взагалі класний Оріхов. Я сьогодні приїхала, я просто, в мене аж серце боліть почало, що все розбито.
Ви прям прибираєте доброго ранку?
Доброго здоров'я.
Нічого собі!
Ну так а як? А хто ж буде вбирати? Порядки треба наводити в городі хоч трошки.
От в цьому всьому.
Ну все вспіваємо, все працюємо, все робимо.
Роман та Василь Петрович не просто живуть у розбитому Оріхові, а щодня прибирають рідне місто. Вони із міського благоустрою, обоє водії, але біда зробила з них прибиральників.
Да.
Так от після прильоту теж ж прибираєте, да?
Все убираємо, да.
Конечно. І трактори, люди. Страшно, ну вбираємо, а що робити? Дома побиті всі.
Багато що, я так розумію, людей живе тут, да, не дивлячись?
Живуть, конечно. А куди діватися?
Ви теж живете тут?
Конечно, живемо.
Не думали виїжджати?
А кому ми надо?
Як прильоти, обстріли, ховаємося там, розумієте, тут в себе на фірмі убіжище, та так от. Нема прильотів, працюємо.
Це от раніше, як у нас було, да, ось, ну, десь да, з півгоду. От каби як літали, ото страшно. У нас дівчатки от, да, от, займалися клумбами. От, цвіточки садимо, цвіточки збираємо в кульочках. Летить у нас отут в центр ракета. Тут дим, крики, тому що були люди ранені. Да? А у мене дівчинка теряє пакетик з цвітами, і я ж розумію, що прилетіла, вона кричить: "Я пакетик загубила сюди, вертаємося". Я кажу: "Боже, все горить, це. Да, ми біжимо, забираємо, бо нам же треба буде садити, да, ці цвіточки.
На протилежній стороні жінки із цього ж самого благоустрою замітають вулицю. Це вони під обстрілами садили квіти, які дивують та милують око у центрі розбитого міста. За 2,5 роки Великої війни дівчата пережили чимало. Кожна живе в оселі без вікон та дверей, але покидати рідне місто не хоче ніхто.
У мене накрито повністю дом брезентом, ну, знесло повністю кришу. У мене немає вікон. Я два вікна собі заложила, да, ті ОСБ отой, і поставила буржуйку, вивела в оцей кирпичик, ну, щоб зимою. Одна комната у мене, да, жила, я живу, топлю, да, нема вже того уюта, що було. А все остальне це отак упало, этот сам, ну нічого. Ми забули, що таке, наприклад, душ. Це вам я чесно кажу, да? Миска, да, воду нагріли, отак миємося. Нічого.
Але ви тримаєтесь якось на позитиві. За рахунок чого?
Ми дома, ми ніде, ми не поїхали, да, ми не вислуховуємо, що ми біженці, да, там, это. Ми просто дома.
Обабіч центральної площі зруйнована церква, перед нею великий хрест і квіти. То бійці приносять, каже Олена, і мовчки моляться біля хреста.
Помолилися і поїхали куди їм надо. А ми їх уже крестимо самі, щоб вони назад приїхали. Ну, якщо нас, наприклад, ночі починають бомбити, утром встаєш, дивишся, вони на місці. А, значить, все. Ми ще в Україні, слава Богу.
Останніми тижнями, кажуть місцеві, в Оріхові стало тихіше, каби сюди майже не летять, як раніше, лише артснаряди.
Ну, зараз хоч більш-менш, а раніше, я ж кажу, день не пройдіть, не пройдіть, все розбите. Ви бачите, все розкидано. Живого місця немає.
А це значить, що у проміжку між прильотами можна наводити порядки в розбитих хатах і поратися по господарству. В приватному секторі Оріхова у кожного сад, город і буйство квітів. От тільки дивитися за всім цим нікому. Людей тут майже немає.
Ви один тут, да?
Звісно, жінка в Запорожжі.
А чого ви не виїжджаєте в Запоріжжя?
А тому що в мене тут два дома, це материна, а там на Олімпійському.
Ага.
Мій.
Сергій щойно повернувся із Запоріжжя, з лікарні, куди потрапив через підвищений тиск. Нині, каже, не знає, за що братися. Подвір'я заросло, треба косити. Полуниця достигає, треба збирати. Не лише тут, біля оселі матері, але й далі, біля його розбитої хати, що на краю міста.
А живете де? Тут? Тут? В матері?
А там розбили.
Геть розбили?
Ну, криші нема, второго етажа нема. У мене двохетажний дом там.
Угу.
8 на 16.
Тут я бачу теж, да, повилітали скло.
Там все повилітало. Я за 2 роки вже привик. Ні світа, ні газу, ні води. Ото привозять, ото набираю в баклажку та і все.
А як от миєтесь, як купаєтесь?
Ну, якщо що, в Запорожжя поїхав, а так обмився і все. Ну, вон воду, зараз же не зима.
По цій вулиці, де жодного вцілілого будинку, живе лише Сергій та ще двоє чоловіків. Повертатися у Запоріжжя він не планує. Тут, каже, йому ще варити варення для внуків і жити стільки, скільки дозволить війна.
А вечором спать після 10.
В хаті чи в підвалі?
В хаті. Та в підвал що там робити?
Гахне так гахне, якби тільки не інвалідом будь, бо інвалідом ти нікому нафіг не нужен. Та що мені вже 65, так що мені не страшно.
Із Запоріжжя Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, 5 канал.